Вітаю! Пропоную до вашої уваги дуже цікаву задачу. Спочатку спробуйте розв'язати її самостійно, а потім перевірте розбір за мною. Як завжди, я обіцяю, при розв'язуванні цієї задачі ви згадаєте велику кількість важливих питань, ну і я вам відкрию багато цікавих секретів. Погнали! Центр кола вписано у прямокутну трапецію, віддалений від кінців бічної сторони на відстані 3 см та 4. Знайти середню лінію трапеції. Якщо мова йде про вписане коло, рисунок починаємо саме з кола. Я будую спочатку коло, а тепер будуємо трапецію, яка описаною буде навколо цього кола. Всі сторони дотикаються кола. Ну, майже будемо вважати, що рисунок виконано. Позначаємо вершини трапеції А, Б, С, Д. Покажемо обов'язково, що вона прямокутна, кути А та Б прямі. І відстань від центра, центр я позначаю точкою О, до кінців бічної сторони, до сторони СД, тобто О це дорівнює 3, і до іншого кінця Д, ОД я позначаю 4. І отут відразу 3 і 4, я впевнена, що в більшості моїх підписників виникає асоціація з піфагоровою трійкою відразу 3, 4, 5. Так, ви не помиляєтеся, але те, що тут прямий кут, ми доведемо. Я навмисно ввела підказки 3 та 4, але тут могли бути інші значення. І саме важливо знати теорію. Дуже важливо знати, що центр кола, вписаного в трикутник, чотирикутник, будь-який многокутник, лежить на перетині бісектрис. Тоді ОД бісектриса, і СО також бісектриса. І ще, якщо ви згадаєте 7 клас, така опорна задача. Кут між бісектрисами внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих БЦ та АД, він в нас прямий. Тобто, дійсно, трикутник СОД прямокутний. 5 нам однозначно знадобиться, СД дорівнює 5. А шукати ми будемо середню лінію. Вона дорівнює напівсумі основ BC плюс АД поділити навпіл, це наша мета. І от я розповідаю, коли розв'язуємо задачу, перше, що ми зробимо? Почитали умову, друге, зробили рисунок, третє, нанесли усі дані на рисунок, четверте, що нам знайти, що ми маємо, що з того ми можемо знайти, а потім вже розмірковуємо далі. І хто добре вивчав тему чотирикутники в 8 класі, знає, що якщо коло можна вписати в чотирикутник, тоді сума протилежних сторін цього чотирикутника буде однаковою, тобто А плюс Б дорівнює С плюс Д. Отже, БЦ плюс АД, саме те, що ми хочемо знайти, дорівнює АБ плюс СД. Ну і далі все зрозуміло. У нас є СД, не вистачає АБ. Як знайти АБ?
Згадайте, якщо це трапеція прямокутна, то АБ буде дорівнювати от саме висоті трапеції, я зараз по-хитрому провела, це в даному випадку діаметр кола, він дорівнює двом радіусам. Зрозуміли? Це ж буде прямокутничок. І тоді АБ дорівнює двом радіусам. Де знайти радіус? Я з'єднаю центр кола з точкою дотика, і саме тут буде радіус. Радіус ОМ ми можемо визначити. Бачите, такий ланцюжок з розмірковувань. Тобто я позначаю точку О, точку М, точку дотика, з'єднаю О та М. ОМ то є висота прямокутного трикутника. Як знайти ОМ? Є різні шляхи знаходження, як і різні шляхи розв'язування цієї задачі, але найкоротший з моїх відео згадайте, добуток катетів поділити на гіпотенузу. Все. Це найкоротший шлях. У нас є таке відео про прямокутні трикутники. Перегляньте, і от саме прямокутний трикутник, і я часто говорю в задачі, шукай ключовий трикутник, прямокутний трикутник основа основ. Тоді ОМ дорівнює 3 помножити на 4 поділити на 5. 12 на 5 то буде 2,4 см. А АБ, я вам показала, що то 2 радіуса, тобто 2 помножити на 2,4 дорівнює 4,8 см. Залишилося порахувати АБ плюс СД, це буде 4,8 додати 5. І це ж саме значення матиме сума БЦ та АД. Одночасно ми поділимо цю суму навпіл. Тобто 4,8 додаємо 5 і ділимо навпіл. Маю 9,8 поділити навпіл, буде 4,9, звичайно, сантиметрів. І ми знайшли саме середню лінію трапеції. Скільки всього ми згадали в цій задачі? Скажіть класно. Середня лінія трапеції – раз. Піфагорова трійка – 2. Саме важливе зараз для цієї задачі було, ми знайшли прямий кут. Важливо. І можете навіть запам'ятати, що кут між відрізками, які сполучають центр кола, з вершинами, які є кінцями бічної сторони, буде 90 градусів. Ну, до речі, тут так само буде 90 градусів. Будь-який трикутник, якщо я буду розглядати, буде прямокутним. Що ще? Менша бічна сторона саме в такій трапеції буде дорівнювати діаметру вписаного кола. Згадали умову вписання кола. Оці всі фішечки я зібрала відео, є на каналі. Називається «Трапеція. Підготовка до ЗНО». Я розповідала там важливу теорію. І досить часто зустрічаються складні задачі про трапецію. Зверніть на це увагу. Ну і ще й нам знадобилася висота прямокутного трикутника. Це взагалі така дуже важлива річ, частенько допомагає.
Впевнена, що це відео, ця задача була корисною для вас. Що важливо, якщо у вас щось не виходить, звертайте на це увагу, не залишайте просто так. Значить, не вистачає деяких опорних задач, важливих моментів. В геометрії не буває дрібниць. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!